Я пізнав мистецтво, <laughs> я просто цей палець може все що завгодно. Ну все, нормально. Як малювати шерсть, я не знаю. І очі, у кота інші очі, і нос у нього інший. Я вибачаюся перед усіма художниками. Мені соромно. З 23 на 24 ми збиралися у цій квартирі, і ми настроювали простір на те, щоб не було війни. Тому що, знаєте, ми там щось ми грали в якісь ігри, а потім взялися всі за руки і посилали у всесвіт бажання, щоб війна не почалася. І, коротше, ця штука не працює. У нас на домі написано «сховище». І ти підходиш там, де сховище, там зачинені двері. І ти такий, ну, я не здивований, в принципі. Друзі тут знайшли поряд у будинку, ми в нього спустилися. І, ну, сказати, що воно не обладнане, це, типу, прям там стоять банки, закрутки, і їм страшно там <laughs> цим банкам, закруткам там стоять, тому що там щось електрика така, пс-пс-пс, щось тече, ікона <laughs> просто стоїть, світло таке блиме. Ну, ми перший день там провели. Я пам'ятаю, як я отак от я засинав, і наді мною така балка. Знаєш, у мене було просто дві думки. Або це просто балка, яка, якщо щось буде, вона проб'є мені голову, або це спеціальна балка, яка витримує ракетний удар. І я такий, будь ласка, просто думай, що це спеціальна балка. Я себе завжди вважав людиною, яка така, ні, я, ну ви робіть, а я щось не дуже хочу. І я, ну, помітив за собою, що мені неспокійно, в плані я відчув безпеку фізичну, але ментально не дуже безпечно. Діма Поліщук і Сергій Афонський, вони запропонували зробити в Твіттері, там є така штука аудіокімнати, і багато спікерів може розмовляти одночасно. І вони вирішили запустити такий проект «Розкрутка», де ми просто там одну годину кожного вечора збираємося і просто розмовляємо, як у кого справи. І це зазвичай виходило весело.
Коротше, до кінця розкрутки чисто фразами із Сунь-Цзи спілкуємось.
Бий там, де ворога немає.
Це фраза русні якоїсь.
Ми, по-моєму, зібрали взагалом там більше півмільйона на «Повернись живим» чи щось там прям, ну, такі... Річ йде о трьохзначних цифрах. <laughs> Там прям багато грошей зібрали. І на 1 квітня у нас теж була розкрутка. Я пам'ятаю, що хтось заговорив про портрети, а у мене був такий настрій, що я такий, де я зараз ці портрети вам зроблю отак от на easy. І я прям зайшов у нотатки на телефоні, і це зайняло, ну там, секунд 12 на кожну людину. <laughs> Тому що я просто дивлюся, я такий, ну це, значить, обличчя, це очі, от тут галстук, все, тримай. І я повідсилав всім ці портрети, і ми посміялися, посміялися, а потім ми такі, а давайте, типу, на момент розкрутки поставимо собі на аватарки. Ми їх почали ставити на аватарки, і почалося обговорення їх, і там це ж було дуже смішно, тому що, ну, вони в сраті, прям в сраті. Ну, тобто я, оскільки я не художник, і це тут усі фактори проти того, щоб мистецтво відбулося. <laughs> Тому що тут нотатки в телефоні, палець і, типу, і риси обличчя, що неможливо. А хтось з коміків, він, коротше, як прикол, він закинув, що, типу, якщо ви хочете, типу, це Олександр Жипецький, дуже відомий портретист, це просто ніхто про нього ніколи не чув, він повернувся з Берліну, щоб тут працювати. Якщо ви хочете замовити в нього портрет в особливому абсурдному стилі, пишіть йому, Кидайте донати на ЗСУ, і він нам буде малювати. Я такий, ну давайте малювати, хорошо. І прям люди почали писати. Ось, значить, це зайшли в Твіттер. Ось нам Денис Колесник, значить, що він зробив? Він скинув свій портрет. Ось він скинув, значить, на фонд «Повернись живим» 2,5 тисячі. Це відповідально. 2,5 тисячі, це означає, що треба <laughs> буде малювати.
Який середній донат зазвичай, від якої суми до якої?
Найменший був 50 гривень, найбільший 30 тисяч. <laughs> Я просто, да, я в той момент я такий, я щось зрозумів. Ну, якщо десь прям середньо порахувати, то якщо десь прям 350 тисяч зібрано, 330-340 портретів, десь по тисячі, ну, загалом так, отака різні ціни. Ну, мені взагалі все одно, скільки вони скидають. Мені головне просто, щоб скидали, щоб це і людина себе гарно почувала, що вона щось скинула, і я теж, що вона щось скинула. Так. Все, і тепер, пані та панове, запрошуємо вас прямо до процесу. До речі, якщо ви подивитесь цей репортаж і ви знаєте, як налаштувати в нотатках, щоб в мене повернулися мої три кисті, будь ласка, скажіть мені, тому що я зараз, в мене всі три вони однакові, і я просто малюю однією. От вживу, останнє, от що ми робили, це коли ми вживу малювали. От вживу це прям клас, тому що люди сидять, чекають. Я їх малюю, <laughs> бачу, що воно не те, що потрібно. Потім думаю, як їм це показати, показую, вони сміються. І воно прям класно. Я придумав таку схему, що, значить, будь-який донат на будь-яку суму, на будь-яку волонтерську організацію, просто, коротше, для мене це як просто сам факт, що я побудив людину, щоб вона щось зробила якийсь донат. А там вже скільки, куди, вона хай воно саме. Хоче котики собачки, добре, повернись живим, хорошо. Сергій Притула, давай. На будь-яку організацію. Я ж стендап-комік в першу чергу, і для мене це якийсь найбільший прикол життя. <laughs> Тому що скільки я, коротше, не писав стендапу, от це якийсь такий живий перформанс. І для мене це найбільша радість, коли мені людина пише, каже: я чула, що ви дуже відомий гарний портретист, пробачте, що вас турбую, я розумію, що ви дуже зайнята людина. Будь ласка, скажіть, а за яку ціну ви можете намалювати мені портрет? І я такий: люб'язна пані, дякую, що написав мені. Я зазвичай дуже зайнята людина, проте зараз я знайшов момент відповісти вам. Давайте будь-яку суму на будь-яку. І я просто сижу і такий, що взагалі відбувається? <laughs> В що перетворилося моє життя? Це один прикол. Люди знущаються просто зі мною. Я не можу обличчя нормально намалювати. І вони такі, а давай тобі от такого кота. І я такий, шерсть. Хорошо, як малювати шерсть? Я не знаю. І очі, у кота інші очі, і нос у нього інший. Я не знаю, як це робити. Що найдивніше, напевно, моя улюблена – це миска з чіпсами. У когось на аватарці була миска з чіпсами, і він мені замовив її намалювати. І я, значить, малював їх, і я вирішив кожну чіпсинку намалювати як обличчя, тому що портрети ж. І воно виглядало як щось таке дуже Страшна картина Босха, тому що це миска з обличчями, де обличчя перетікають один в одного, і це такі Далі на мінімалках. Так, все, тепер залишилось те, <laughs> що завжди знищує портрет. Так, <laughs> це як намалювати очі. Це просто треба... Ладно, я не буду навіть пояснювати, що зараз буде. Ні. Ні. О! Нет. <laughs> Не так, вообще не так. Це все не то. Ну, все, нормально. <laughs> Все, я вже... <laughs> Тут можна тільки гірше зробити. Ну і все, і відсилаємо. Скільки у нас це зайняло? Хвилин 10, напевно. Вставляємо фотку, пишемо. Тримай, брате. Пау. <laughs> Не схоже. <laughs> Обличчя інше, вообще, він його витягнуто було. Чого я так намалював? Мені дуже соромно, тому що у мене є велика кількість знайомих художників. І вони дуже гарно малюють. І вони прям... І це щось, коротше, ці портрети, це щось сучасне. Тому що мої друзі, вони роками навчалися <laughs> малювати правильно риски і пропорції. І вони роблять класні картини, а вони не мають попиту. А я почав <laughs> малювати отакі всраті приколи, і люди такі, давай, це те, що нам потрібно. І я такий, ну, блін, окей. І я пам'ятаю, як я подзвонив своєму другу і кажу, йоу, чувак, я тепер теж портретист. І він такий, да, я бачив, ага. І я такий, добре, ми про це ще не розмовляємо. Він такий, ні, поки що не розмовляємо. Я його розумію, тому що якби хтось, знаєш, увірвався у стендап, я там 7 років займався стендапом, і якби хтось просто зайшов і такий, знаєте що, приколи це легко, ось, давай, оце прикол, ха-ха-ха. І люди сміються, я такий, що відбувається? І він щось зламав. <laughs> Він просто, як це взагалі? Да, тому я їх розумію. Я вибачаюся перед усіма художниками, одразу хочу це сказати. Мені соромно, але прикол є прикол. Але я маю це робити. Бути прям художником, типу, я би був би, знаєш, не художником, а типу, я був би цим чуваком одного візуального прикола. Отак от. Я б подивився, я б дослідив, наскільки воно б це поширилось. Ми там зараз NFT запускаємо. Я просто такий, а давайте просто зробимо все з цього. Я такий, футболка, футболка, NFT, давай. Іноземна аудиторія, добре. І мене просто тішить цей факт, що за цим не стоїть жодного скілу, жодного навику, а просто це як ідея. Я іноді сам навіть не вірю в цю ідею. Але, типу, якщо все одно її робити, вона якимось чином живе і вона кудись розвивається. І мені просто цікаво за цим процесом споглядати. Дуже мене тішить, коли люди пишуть такі, зроби виставку. <laughs> Я такий, що? Вони такі, давай, зроби, ми прийдемо, зроби виставку. І я думаю, що це було б дуже, знаєш, Це якась була б найсором'язливіша виставка у світі, <laughs> знаєш, де художник такий, типу, та я взагалі не художник, типу, я ну просто, ну, якщо хочете, да, от портрети, дивіться, все нормально. Стараюся, щоб я якби не зарився сильно туди, де у мене немає якогось відчуття сильного.